Велике останнім часом резонансу набули факти отруєння військовослужбовців токсичними речовинами. Тільки на протязі цього року на железнодорожному вокзалі міста Києва зафіксовано 5 фактів, коли військовослужбовці, які повертаються або слідують в зоні АТО, були отруєні сильнодіючими отруйними речовинами, токсичними речовинами. За попередніми ознаками це, можливо, був клофелін. Військовослужбовець, який перебуває чи повертається додому, користуючись тим, що він вже виїхав з зони АТО, він вже бачить вільну, мирну територію, розслабився, до нього підходять люди, ніби друзі, пропонують йому вжити ті чи інші спиртні напої. Користуючись ситуацією, заволодіють потім його грошами, телефонами або навіть засобами одежі, яка в нього є. Так, у лютому місяці військовослужбовець, який вже практично рік відслужив в зоні АТО, з Вінницької області отримав відпустку додому. І в 6 ранку його було знайдено біля магазину «Велика кишеня» мертвим. Проводячи певні заходи спільно з Національною поліцією, було встановлено, що він в другій годині прибув на ЖД вокзал, потім подзвонив додому своїм рідним у Вінницьку область, попередив, що ранком вже буде бачити своїх рідних. Після того по камеру відеоспостереження було відслідковано, що до нього підійшли декілька осіб, вони почали спілкуватись і вживати спиртні напої. Як наслідок, серце військовослужбовця не витримало дозу того сильнодіючої токсичної речовини, він помер. Все залежить тільки від нас. Нами вживається певний комплекс заходів, організована взаємодія з волонтерськими організаціями, з Національною поліцією щодо попередження і недопущення таких випадків. Але такі випадки стаються не тільки на вокзалі. На автостанції Видубичі зафіксований факт попитки отруєння військовослужбовцем. Тільки завдяки втручанню патруля йому було надано своєчасна медична допомога, військовослужбовець залишився живий. На Львівському вокзалі, також на інших станціях. Тому тільки від нас залежить, від всіх нас, як ми будемо протидіяти цим заходам, і від нас залежить життя і здоров'я всіх наших військовослужбовців, а також наших рідних і близьких.